В горячей войне мы Украину победим за два дня. Киев будет взят так быстро? Полтора-три дня. Два дня, потом падение города. A few later. Дрон. Ёб твою мать, дрон. мінять біліти у мене пропали біліти стамбул табу три білета ну нравится, не нравится. Терпи, моя красавіця колись блок нато не закрив небо над україною тож україна закрила небо над росією ми ж блін держава і ядерне в тому числі мадик даже ужас всім привітся кринжовості тут про абсурд брехню та недолугість росіян Якась незрозуміла двіжуха відбувається на Ерефії. Невідомі добрі безпілотники літають над скрепною і вражають військові об'єкти. Так ви думаєте, у вас можна лікати бамбьошки? Ні, не думаю. наше ПВО отработає. Ви читаєте? Дрон. Ж... Мать дрон. Тут. ПВО росіян настільки надійно закрила повітряний простір, що ледь не збила цивільний літак. Данському борту. Це цель. Десь люди. Гражданський борт прийняли за БПЛА. Саме тому під час нальоту БПЛА почали вводити план Кавьор. А росіянщики, які хоча б ненадовго хотіли втекти з ліке, родини ниють. Просто ужас. Просто ужас. Просто ситуація в аеропорту шириніці. Все люди на виліт. Тобто встановлені навіть ескалатори. Представляете? Нам, сказали, що нет нам що зараз? Ждать, ви что делать сейчас? Ждать им, если хотим. Что ждать нам Своего рейса? Мы стоим 12 часов здесь. Это похоже на коллапс в аэропортах. И тут у нас закралася думка. Може, дійде через що це все? У нас закрывается воздушное пространство, никто не может никуда не улететь, не прилететь. Вопрос, а почему? Ага. ага. Ну ну и чему ж? Это все судьба. Если суждено, то вы полетите вовремя. Если не суждено, то не полетите. Не парьтесь. Фу, не задался день с утра. Да. не, ну, логично. Мы, звездно, чекали ось такой відповіді. Девочка в аэропорту понимает, что оказывается страна участвует в каком-то таком вот мероприятии, что до каждого из них, до каждого гражданина, так или иначе, может этот конфликт дотянуться. Ну нічого, ще дійде. Бажаємо, щоб вони жили в тих аеропортах якомога довше. Може, тоді швидше дійде скласти причину на натвятковий зв'язок. А ви, друзі, не втрачайте здоровий глуст до наступних випусків.